Історичне рішення. Верховна Рада сьогодні підвищила податки. Законопроєкт, який викликав багато суперечок і серед депутатів, і серед громадськості, остаточно ухвалили 247 голосами. Податкові зміни торкнуться більшості українців, причому заднім числом. Зміни запроваджують від 1 жовтня і вони діятимуть до кінця того року, в якому завершиться воєнний стан. Отже, увага! Тепер військовий збір замість 1,5% складатиме 5% для всіх, окрім військових. Зросте військовий збір і для ФОПів першої, другої та четвертої груп на рівні 10% від мінімальної зарплати. Нині це 8 тисяч гривень. Для ФОПів третьої групи він складе 1% від доходу. Для банків та фінансових установ податок на прибуток таки зросте на 50 та 25% відповідно. Податок на дохід омине учасників програми «Зроблено в Україні». Благодійна допомога з бюджетів інших держав нашому теж не оподатковуватиметься. І в уряді порахували, від нових податків державна скарбниця отримає додатково 58 мільярдів гривень вже цього року, наступного 137. Нагадаю, діра в бюджеті нині складає 500 мільярдів гривень. Покрити її за рахунок фінансової допомоги іноземців неможливо, адже ці гроші йдуть на війну.